Любов зла, полюбиш і козла. Отак і в Зіни було. Полюбила Михайла, як знало серденько. Знало то знало, та не відало, що від любові тієї лише сльози втиратиме. За такого красеня виходила, атлет, все при ньому, чорні брови, карі очі, а з таким хамом довелося жити, ще й з ледарем. Воістину, день гуляє, три слабий, а на п'ятий вихідний. Не розворушиш ні за що, не вблагаєш, та ще й огризається, стусани роздаровує. Але жінка як кішка, її ногами підкидай, а вона лащиться. Такою була Зіна. Любила того Михася, хто зна за що. Мабуть, за вроду, бо більше не мав заслуг. Добре, хоч на роботу ходив. Зате вдома брат телевізору, друг дивану, ну ще газетки інколи перегляне, чи нічого там без нього в світі не сталося. Осінь прийде і картоплю сама викопає, і городину збере. Ходімо, хоч з буряками допоможеш, докучала щодень. Ні гугу. А вона все своє товче. І що ж, попросив дружка. Той переорав усе трактором. Ото так, жалілась сусідці. Садила, сапала, плекала, а він в землю пустив. А скотину чим годувати будемо? Йому байдуже, відповіла та, бо бачила, що з Михайла ні взяти, ні дати. Чи ж він ту скотину годує? Так хоч би гроші давав, де там? Зарплату в магазині з дружками спустить, а їй, як в гарному настрої, лише якусь сотню підкине. Живи, як хочеш. Не буду більше годувати, виказувала в розпачі. Ото стіни гризи, а я радше собакам страву викину, а тобі не дам. Сам готуй, сам і живи на ту сотню. Таки ж копійка до копійки склалися б, та й було б. А потім охолоне, заспокоїться, гляне, як намальований, та й зарубає півника, хоч і холодець був, і котлетки з грудинки. Ох, жінки, жінки, слабкі ви створіння. Якось захворіла дуже, лежала в гарячці, а він з роботи прийшов голодний і злий. Що їсти? Я сьогодні й з ліжка не підіймалась, зле мені, приготуй щось сам, та й господарство попорай. Вона весь день провалялась, а я після роботи та ще й маю прислуговувати. Не народилась ще така, та й подався десь із хати.
Прийшов лише під вечір наступного дня. Певно, пристанище знайшов у якоїсь, таких у селі не бракувало. Злилась, довго не розмовляла, а потім знов змирилась. А що робити? Бачить, не залишиться її красень сам, коли що. Підбере якась, з нього хоч скульптуру ліпи. Аполлон та й годі. Всю чоловічу роботу на собі несла, лагодила, цвяхи забивала, дрова рубати і то вона. Привезла машину, сама колоди тягала, попросила сусіда, щоб порізав, потім потихеньку рубала. Чи ж є у тебе совість? Впадала до його свідомості. Я, мабуть, єдина жінка у селі, що з сокирою справу має. Ти чоловік чи баба? Тобі холодно, ти й рубай, а в мене кров гаряча, і без дров нагріюсь, відказав і пішов у хату. Не витримала, залетіла на кухню, саме набирав з каструлі борщ. Вихопила в нього посудину та й хряпнула об підлогу. Все трапилось миттєво. Він оторопів, потім ухопив її за барки і щосили штовхнув на підлогу. Перечепилась через стілець та й вдарилась об стіну головою. І як наслідок перелом ноги і струс мозку. Уже 3 тижні в лікарні. До цього часу не навідувався. Приходила сусідка, говорила, що порає господарство. А він і вдома рідко ночує. Так, загляне коли-неколи. Болить у Зіни серце, уже і від стусана того оговталась, ходити почала, а серце болить. Образа давить. Кому кращі роки віддала, наймичкою була. Перед ким принижувалась, і краса його потворною вже видавалась. Вийшла в коридор і підступила до вікна. Гарно на вулиці, тихо, сніжок пролітає. Люди бігають сюди-туди. У кожного свої справи, свої біди і радості. Когось виглядаєте? Почула позаду себе. Озирнулась: невисокий чоловік. На руку накладений гіпс. Та ні, просто заздрю тим, хто бігає на двох, зітхнула. Нічого, той приязно усміхнувся. Бачу, пішли на поправку. Додому валізи пакуєте. Вдома і стіни лікують. Головне, щоб хтось там чекав.
Чекає, промовила з іронією. Щасливі, найбільша радість, коли дім теплом гріє, коли є до кого звертатись. А вам є до кого? Запитала якось зненацька. Чоловік зніяковів. Відчула, що торкнулась болючого, недозволеного. Вибачте, сказала тихо, я не хотіла. Помовчали. Та ні, нічого, почав за якийсь час, уже трішки загоїлось. Без неї 3 роки, померла. Жили ми, як в книгах описують. І сонцем моїм була, і повітрям, і зіркою в небі. Знову мовчали. А хіба так буває? Запитала, зітхнувши. Буває. Не знаю, як часто, але буває. Мені, принаймні, пощастило. Від слів незнайомця у Зіни здавило в горлі. Навіть не вірилось, що комусь так щастить. За кілька днів вперше прибув і її. Поставив на тумбочку пляшку кефіру, поклав 2 яблука. Не поцілував і не привітався. Як ти тут? Коли додому? Засумував? Запитала холодно. Чого маю тягти на собі все при живій жінці? Не моя вина, що тут лежу. Тож через твої вибрики все. Не вдавай із себе жертву. Не знаходила слів. Зіні не хотілось сваритись, докоряти. Опустіло серце, байдужим все стало. Тобі час, я проведу, піднялась, даючи зрозуміти, що його присутність тут уже не бажана. Вийшли в коридор. Ти тут довго не вилежуйся, бо... Пішов, навіть не озирнувся. Стояла, а сльози туманили очі. Хотілось кричати, вити від гніву і розпачу. Ваш? Не помітила, як знову підійшов несподіваний співрозмовник. Розтривожив, додому захотілось. Вона сумно усміхнулась. Якраз відхотілось. Не повернусь назад. Ніхто мене там не чекає. До мами поїду. Як? Чоловік запитливо подивився на неї. Все так погано? Далі нікуди. Закрила обличчя руками.
Він стояв у нерішучості, а далі, щось обміркувавши, раптом почав. А знаєте що? Їдьте до мене. Вона аж здригнулась від несподіванки, а він продовжував. Певно, вам це дивним виглядатиме. Ми одне одного майже не знаємо. Але я вас не ображу. Ви не пошкодуєте. Не сподобається, що ж, вільному воля. Зіна здивовано дивилась на чоловіка. Непримітна зовнішність, повнотілий, але теплий добрий погляд. Самотність убиває, поквапливо продовжував. Ви непогана людина, я бачу. Ми обоє одинокі, це нас зблизить. Я певен, у нас все вийде. Ви мені симпатичні. Нарешті вона отямилась і засміялась. Що вас так насмішило? Уявила, як ми будемо господарювати. Я з хворою ногою, ви з хворою рукою. А разом одне ціле. Погоджуйтесь, мене за тиждень випишуть, я приїду за вами. Так ми ж ще не познайомились. У нас все попереду. Тиждень встигнемо. То як? Подумаю. Він приїхав за нею на старенькому «Жигульку». За кермом був кум. Машина повезла їх у нове життя. А час покаже, яким воно буде. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поширюйте відео у соціальних мережах. До зустрічі!